Велика Британія десятеро збільшить постачання дронів для України. До кінця квітня наступного року наші захисники отримають 100 тисяч безпілотників. Також Британія допомагає тренувати наших новобранців. Що цікаво, досвід отримують не тільки українські військові, а й британські. Про успішну колаборацію та які армії вже хочуть запозичити український досвід. Про це у матеріалі.
Дрони замість цілих підрозділів. Українські військові демонструють партнерам, як нові технології змінюють хід війни. На одному з британських полігонів новий етап навчань у межах операції «Інтерфлекс». Перше до тренувань масово залучають FPV-дрони.
Я працював в бойовому екіпажі FPV і на східному, і на південному напрямку. Ось були різні ситуації, багато можна розказати. Після того я став інструктором з FPV саме.
Оператор дрону із позивним «Мах» – один із тих, хто вже пройшов війну. У цивільному житті був інженером, а тепер допомагає навчати інших. Каже, дрони можуть утримувати оборону не гірше за людей. І це не теорія, а реальні сценарії тренувань.
Було по сценарію виведено ціле відділення з ладу як під час мінометного обстрілу, влучанням артилерії, і ворог мав зайти в забудову певну міську. Він не міг це ще годину зробити, оскільки дуже ефективно дрони бойові просто тримали, по суті, і замінювали собою ціле відділення, і ворог так і не зміг виконати свою задачу. Ми розуміємо, наскільки це важливо і наскільки це додає реалізму цих навчань.
Сценарій навчань розробили австралійські та фінські інструктори. Для більшості курсантів це перший досвід роботи з FPV-дронами.
Today, the trainees, this is their first exposure to FPV drones.
Сьогодні для курсантів це був перший досвід знайомства з FPV-дронами.
There was a little bit of shock at first, but the guys adapted really, really well, and they were able to quickly modify their plan and ensure mission success, and as a result, break in and clear the town.
Спочатку був невеликий шок, але вони чудово впоралися. Вони змогли швидко адаптувати свій план і успішно виконати завдання, прорватися в місто та зачистити його.
And then in the defence, they were able to adapt their defence using defensive materials and structures to prevent the enemy using their FPV drones to maximum effect.
А потім під час оборони ефективно використали укріплення і за допомогою FPV-дронів стримували противника з максимальною ефективністю.
Використовувати дрони на інтерфлексі почали завдяки українським військовим. Їхній бойовий досвід – це те, чого бракувало міжнародним інструкторам. Сьогодні українці не лише навчаються, а й самі навчають партнерів.
So obviously the importance of small UAS and FPV drones in particular has been highlighted through the innovations on the battlefield by the Ukrainian forces.
Очевидно, що значення малих БПЛА, зокрема FPV, стало особливо помітним завдяки інноваціям українських сил на полі бою. Вони впроваджують нові технології набагато швидше, ніж ми.
They're obviously innovating at a rate that far exceeds what we can do.
Можливість навчатися у наших українських партнерів, дізнаватися про їхню тактику, методи, підходи до застосування безпілотників підсилює і наші спроможності та технології, які ми зможемо використати у разі потреби.
Having the opportunity to learn from our Ukrainian partners, their tactics, their techniques, their procedures, and the methods behind deployment.
Показові тренування провели для інструкторів із 13 країн. Їм продемонстрували, як безпечно працювати з різними типами дронів – від FPV до камікадзе.
Day where we can slowly go through those drills with the advice from our AFU colleagues gives everybody the confidence that we can start doing this type of training more frequently for all of the courses we deliver, from the recruit course through to platoon commanders courses.
Можливість поступово пройти всі ці вправи разом із порадами від наших колег із ЗСУ додає всім упевненості, що ми зможемо частіше впроваджувати такий тип підготовки на всіх курсах, які проводимо, від навчання новобранців до курсів командирів взводів і відділень.
Досвід українців стане частиною оновлених програм Інтерфлексу, а підходи до підготовки змінять і в інших тренувальних центрах Великої Британії. За матеріалами Генерального штабу Збройних сил України, Наталка Волосацька, SLAWA TV.
Останні атаки на Україну – це сотні дронів і ракет, одночасні запуски з різних напрямків. Це тактика Росії, розрахована на перевантаження української ППО. У таких умовах дедалі важливішу роль відіграють засоби радіоелектронної боротьби. Але чи здатні вони нейтралізувати таку кількість повітряних цілей? Чи існує реальна можливість створити електронний щит навколо великих міст? І чи буде він ефективним? І чи швидко адаптуються російські дронові технології до українських технологій РЕБ? Про це говоримо із заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил в резерві Анатолієм Храпчинським. Добрий день, вітаємо вас у студії «Українського фокусу».
Добрий день.
Вітаю.
Пане Анатолію, останні атаки масовані, які ми бачили, це близько 500 дронів, це ракети, які летіли на українські міста. Але чи справляються з такою кількістю повітряних цілей засоби РЕБ?
Ну, почнемо з того, що якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то є елементом, одним із елементів ешелонованої системи протидії, тому що насправді РЕБ суттєво, сприйняття РЕБу суттєво змінилося за останній час, тому що здебільшого раніше це були засоби, які допомагали пригнічувати звичайний зв'язок між підрозділами, або, наприклад, впливати на точність деяких засобів ураження, які використовують супутникові можливості. Зараз ми кажемо про те, що це набагато більше, ніж просто пригнічення можливостей супутникових, а це і безпосередньо вплив на деякі технологічні рішення, які в цих є дронах. Тому що ми забуваємо про те, що, наприклад, електромагнітна зброя – це теж є РЕБ. Засоби радіоелектронної розвідки або засоби пасивної радіолокації – це теж є елементом засобів радіоелектронної боротьби, які дозволяють нам чітко розуміти, наприклад, де знаходиться той чи інший об'єкт. Перспектива в майбутньому будь-якої держави є в тому, щоб вона суттєво змінила підхід до свого захисту. І одним із елементів є навіть мобільний зв'язок, який дозволяє створити низьковисотне радіолокаційне поле за рахунок пасивної радіолокації, виявляти будь-які повітряні об'єкти. Тому що ми бачимо, що ворог активно використовує мобільний зв'язок, наприклад, сім-карти або українських, або навіть казахських операторів для того, щоб координувати дії своїх дронів на кшталт тих же самих шахедів.
Але тим не менш треба йти вперед і розуміти, більш далекоглядно дивитися на ті виклики, які перед нами стоять. Тому, безумовно, ми бачимо статистику повітряних сил, де є велика група дронів, які втрачені локаційно. Але це лише частка роботи РЕБа, тому що насправді більшість засобів дозволяє нам виводити за місто ці засоби ураження і перехоплювати його вже класичними системами протидії, протиповітряної оборони.
Ви почали говорити про сімки українських операторів, про казахських операторів. І буквально минулого тижня писали про те, що розглядається питання відключення під час повітряних тривог мобільного зв'язку там певного регіону. Чи це справді буде ефективно і чи не буде це заважати роботі цивільних об'єктів, які мають працювати постійно, наприклад, медичних закладів або якоїсь цивільної інфраструктури?
Ми кажемо про те, що навіть деякі програми ситуаційної обізнаності, які є у військових, вони теж використовують мобільний зв'язок для отримання певної інформації. Але повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що відключення мобільного зв'язку – це є порятунок на тактичному рівні. Якщо ми хочемо бачити стратегічне рішення вирішення цієї проблеми, вибачте за тавтологію, але тут треба казати про більш вагомі технології, які дозволять нам виявляти незвичну поведінку мобільної сім-карти або якогось девайсу, тому що ми розуміємо, якщо якийсь мобільний телефон або модуль мобільного зв'язку несеться зі швидкістю 200 км на годину над Дніпром або, наприклад, над якимось полем, то ми розуміємо, що це точно не
То це вже точно не користувач, так.
А це можна взагалі побачити?
користувач.
Нам технології дозволяють, щоб це...
Може. Дозволяють технології, тому що дозволяють технології нам виявляти навіть нашим спецслужбам по номеру телефону або по мобільному апарату, де він знаходиться, з точністю до метра. Тобто це є інструментом протидії. Тому, на мій погляд, занадто швидко ми вирішили виключати мобільний зв'язок. Треба звернутися до мобільних операторів, передивитися їх можливості і запропонувати додаткові рішення, наприклад, запропонувати приватним компаніям розробити можливості щодо збільшення протидії, тому що, знов-таки повернусь, мобільний зв'язок для кожної країни це як порада, це насправді вагомий інструмент захисту, це є стратегічним рішенням, яке допоможе навіть формувати електромагнітні сектори, які будуть коригуватися і забороняти, наприклад, використання деяких дронів. Тому що ми бачимо, давайте пригадаємо, коли була інаугурація Папи Римського, то не стояли, поліція стояла з антидроновими рушницями. За рахунок веж мобільного зв'язку можна сформувати сектори, в яких не буде можливості використовувати певні діапазони. І в цьому напрямку треба зараз працювати, тому що це, в принципі, війна сучасна. У нас зараз за рахунок демократизації технологій відбулося те, що ми можемо зараз піти в магазин, взяти будь-який дрон, взяти 3D-принтер і надрукувати зброю. Ми розуміємо, яку загрозу ми створили. Навіть снайпер вже відходить в минуле, тому що, наприклад, у війні, яка відбувається в Україні, снайпери на лінії бойового зіткнення вже практично відійшли. Тому що є дрон, який може поцілити на відстані 25 кілометрів або й більше, і Оператор буде в безпечному місці. Тому треба казати про новий погляд на архітектуру безпеки. Давайте згадаємо операцію «Павутина». Тобто мені прикро насправді, що світ збагнув загрозу від FPV-дронів після «Павутини», що світ не збагнув загрозу від дронів, коли російські дрони, FPV-дрони, поцілювали по приватним домам, домівкам або навіть по автобусах і маршрутках, які в прифронтовій прикордонній зоні. Але знов-таки давайте згадаємо, що насправді є потреба в формуванні нової системи і архітектури безпеки, яка суттєво буде відрізнятися від тих презентаційних порад, які були в країнах НАТО.
Ну, але, власне, якщо говорити знову ж тему РЕБ хочу продовжити, чи реально, щоб створити якийсь такий електронний, не знаю, парасольку навколо великих міст, щоб накрити їх від дронових атак?
Безумовно, реально є деякі реалізовані проекти, які допомагають закривати деякі українські міста за рахунок ешелонованої системи засобами радіоелектронної боротьби.
Наскільки вони ефективні?
Вони ефективні. Знов-таки, давайте повернемося до того, що
Чи є якісь оцінки в відсотках? Ми розуміємо, що ППО – це найголовніша ланка, а РЕБ – це допоміжна.
не існує унікальної зброї, яка вас захистить від цього. Є комплексний підхід до застосування засобів оборони, які дозволяють нам сформувати якісний захист об'єкту. І тут є потреба безпосередньо в засобах радіоелектронної боротьби, в засобах радіоелектронної розвідки, в системах перехоплення. Якщо ми хочемо здешевити засіб перехоплення, то ми от зараз Україна пішла в пошук дронів, зенітних дронів, які перехоплюють шахеди або перехоплюють будь-інші які загрози. Тому тут треба казати про комплексний підхід і захист будь-якого об'єкту. Безумовно, є елементи, які дозволяють нам суттєво вплинути на можливості будь-якої загрози. Знов-таки повернусь, лазерна зброя, електромагнітна зброя, все це створює комплекс захисту. Тому що якщо би, наприклад, під час перших застосувань дронів типу «Шахед» Україна запропонувала би, наприклад, комплексний захист не в вигляді тільки мобільно-вогневих груп, а додатково надала би, наприклад, захист щодо перехоплення малих зенитних ракет, ну те, що було, ми просто не могли це зробити одночасно, тому що західна допомога надходила дуже нежваво, у нас не було можливості розгорнути свої потужності, тому ми стали заручниками ситуації, але ми винайшли шлях щодо мобільних вогневих груп, які почали перехоплювати ці дрони. Але ми бачимо, що ворог робить зараз. Він починає підіймати свої дрони на висоту понад 2000 метрів, що не дозволяє нам якісно працювати або браунінгами, або каміками, або ті ж самі гепардами. Тому треба шукати рішення, наприклад, які би могли би перехоплювати дрони-перехоплювачі. Тому, в принципі, коли ми створюємо комплексний захист, ворогу складно зрозуміти, як подолати цей засіб. Тому що якщо він захоче піднятися вище, то у нього там або класична система протиповітряної оборони, або, наприклад, дрони Перехоплювачі. Якщо він намагається уникнути засобів класичної радіолокації, використовувати малі висоти, то там система виявлення, наприклад, за рахунок веж мобільного зв'язку або, наприклад, за рахунок ті ж самих мобільно-вогневих груп, які візуально можуть виявляти або по звуковій детекції. Тому саме комплексний підхід є надійною запорукою захисту. Зрозуміло, що це насправді в умовах цивільного міста це складно збагнути, але пригадуємо павутину і розуміємо, що нам це треба робити.
Але також пригадуємо і залізний купол, такий, можна сказати, ікона, яку всі ставили у приклад, що Ізраїль є 100% захищеним. Але ми побачили, що така масована атака, яка йшла з Ірану, вона все ж таки пробила цей залізний купол. Він не справився. Чому?
Давайте почнемо з того, що насправді у нас є велика стратегічна помилка на початку повномасштабного вторгнення. Я можу сказати ще про 14 рік насправді, тому що не треба було казати, що була анексія Криму, була окупація Криму. І в зелених чоловічках треба було бачити російських солдат. Але повернемось до початку повномасштабного вторгнення.
Хтось бачив, хтось не бачив, так.
Згадайте, скільки людей намагалося заглянути в очі Путіну. Почнемо з того, що зараз ми бачимо більш велику проблему. Об'єднання країн, таких як Ізраїль, Корея, Росія і Китай, тому що більшість комплектуючих всіх цих засобах є китайські. Зрозуміло, що є західні компоненти, але вкотре буду наголошувати про те, що за рахунок демократизації високих технологій не проблема в тому, що в ракетах корейських є Texas Instruments. Проблема в тому, що інтелектуальна власність російська є і в іранських, і корейських ракетах. Пригадаємо, буквально місяць тому, коли були обстріли за рахунок балістики по Києву, тоді навіть Петріот не впорався з корейськими балістичними ракетами. Чому? Тому що вони значно покращили, і вони, наприклад, на термальній частині своєї ділянки прольоту, це 30 кілометрів, можуть маневрувати або відстрілювати певні ловушки, які є основною ціллю для ракет-перехоплювачів. І повертаючись до цього питання, подивіться, в Ірані, Іран теж покращив свою балістику. Пригадайте нещодавний до початку цієї операції ізраїльської удар по Бен-Гуріону, коли навіть системи протиракетного захисту ізраїльські не впоралися з іранською балістикою. Про що це каже? Про те, що вони отримують досвід від Російської Федерації, від Кореї. І ми насправді маємо три країни, які зараз можуть створити глобальну проблему для всього світу. Тому маємо надію, що Ізраїль зараз переможе Іран, і Росія втратить хоч одного з цих китів. Тому що насправді Росія суттєво залежна від великої кількості фабрик, які знаходяться в Ірані, які постачають певні комплектуючі до дронів «Шахед».
А чи війна в Ізраїлі між Іраном а Ізраїлем так насправді це є особливий досвід для України? А чи може дійти до такої ситуації, що західня зброя, а також і співпраця буде направлена саме на Ізраїль і Україна залишиться з нічим?
Ми вже бачили відправку 20 тисяч підривачів, які були спрямовані на схід, а не до території України. Знов таки, ну, 20 тисяч виглядає дуже голосно, але 20 тисяч – це місяць.
Тому, в принципі, я постійно наголошую про потребу створення саме локалізації виробничих потужностей в Україні і про пошук далекоглядних партнерів. Тому ми кажемо, що Європа є самим надійним партнером для України, і Європа повинна збагнути, що Україна зараз воює за всю Європу. Ми є гарантом безпеки Європи, тому що за рахунок знищення низки стратегічної авіації Російської Федерації ми позбавили Росію можливості запускати далекобійні ракети по території Європи або навіть по Сполученим Штатам. Тому, безумовно, треба казати про те, що зараз незрозуміло для всіх, а мабуть, простою мовою, як для кожного українця, нечесна дія з боку Сполучених Штатів, які перенаправляють свою допомогу, які не забороняють, наприклад, якісь дії щодо отримання далекобійної зброї і так далі. Але в будь-якому випадку нам з Європою треба об'єднати зусилля в напрямку створення єдиного оборонного альянсу, який буде фундаментом для створення нової сучасної захисту, яка може навіть замінити те ж саме НАТО. Тому що НАТО це, воно, більшість стандартів НАТО вже не відповідають потребам сучасної війни. Нещодавно під час зустрічі в Брюсселі постійно наголошували, ми хочемо, щоб українські компанії відповідали з європейським стандартам і стандартам НАТО. Я пояснюю, дивіться, а чи відповідають ці стандарти сучасній війни? Ви всі передбачали, що безпілотна система – це літак F-35, з якого забрали пілота. Ми це зменшили до 10 дюймів, зробили 100 штук і знищили 41 російський літак. Ми це зробили до надводного катера і нищимо російські літаки і гелікоптери. Тобто зовсім по-іншому треба сприймати. У НАТО немає далекобійних ракет, які би працювали, наприклад, з наземної платформи, тому що Томагавк – це морська платформа. Тому є купа ще різних проблем, і НАТО не готове воювати на суходолі. Воно припливає на авіаносці, але давайте згадаємо, як авіаносець нещодавно тікав від дронів. Тому треба суттєва зміна філософії підходу до війни.
І українці тут будуть дуже корисні, оскільки ми маємо високотехнологічну армію і маємо такий досвід, який, на жаль, чи на щастя, інші європейські країни попросту не мають.
У нас є досвід. Так.
Але я хотіла би повернутися до Ірану і до тих комплектуючих, які Іран поставляв, поставляє Росії. Наскільки вони є критичними, якщо ми уявимо, що ця ланка логістики зараз зникне, чи Росія зможе це компенсувати за рахунок поставок китайських комплектуючих, північно-корейських комплектуючих, чи все ж таки Україна відчує якесь послаблення на своєму фронті?
Я більш ніж впевнений, що деякі технологічні рішення Іран не передав повністю Російській Федерації і залишив собі для того, щоб можна було маніпулювати або отримувати певні зиски. Знов таки, давайте пригадаємо нещодавну інформацію, що Корея хоче відкрити виробництво шахедів у себе на території. Про що це каже? Про те, що, в принципі, Росія розуміє, що їм треба масштабувати. Знов таки, давайте повернемось, чому використовують саме шахеди і останній час їх збільшили. Тому що це найперспективніша і дешева зброя для Російської Федерації. Тому що запускати крилаті ракети з літаків стратегічної авіації, вибачте, година прольоту стратегічного літака – це 5-6 тонн керосину.
Мільйони доларів.
Прольот ракети за годину прольоту 200 кілограмів реактивного пального. Якщо ми кажемо про шахед, 4-5 літрів бензину 95.
Ну і вартість значно.
І значно дешевше. Тому в них не вийшло бити точково по важливих об'єктах, вони хочуть коврове бомбардування. Тому вони збільшують виробничі потужності, тому вони збільшують місця запуску цих шахедів. Тому, в принципі, безумовно треба зауважити, що вони будуть прагнути локалізувати свої можливості у себе, але в будь-якому випадку все одно деякі технології залишаються в Ірані. І, на мою думку, нещодавні удари по виробничих потужностях Ірану призведуть до зменшеної кількості виробляємих шахедів з боку Російської Федерації.
Дякую.
Дякуємо. Віримо в наше ПВО, в наше РЕБ і сподіваємося на наше ЗСУ. Дякую. Нагадаю, що ми розмовляли з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і офіцером повітряних сил у резерві.